Вітаю всіх зранку і запрошую приєднуватись до моєї політичної ранкової зарядки. Ну, не забуваємо робити і фізичну ранкову зарядку. Отже, сьогодні, 16 грудня, у понеділок, у політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. Посольство Катару у Сирії відкривається у вівторок, 17 грудня. Про це заявили в Катарі у неділю. До речі, 13 років там не було посольства. Перед тим Туреччина також після перерви у 12 років відкрила посольство Туреччини у Сирії. Тобто ситуація у Сирії потихеньку починає стабілізуватися. Побачимо, як буде далі розвиватися події. У Франції сьогодні призначений прем'єр-міністр Франсуа Байру президентом Еммануелем Макроном з 9 ранку починає зустрічатися з політичними силами. Першими це буде Марі Ле Пен, для того, щоб спробувати вийти з глухого кута у Франції, з політичної кризи та прийняти бюджет. Його треба прийняти до кінця року. Сьогодні, понеділок, Конституційний суд у Південній Кореї починає розгляд питання про імпічмент президента Південної Кореї Юн Сок Йоля, якого у суботу, 14 грудня, парламент таки проголосував за імпічмент. 204 голоси проголосували за, 85 проти, 3 утрималися, 8 бюлетенів були визнані недійсними. І саме Конституційний суд тепер вирішить питання щодо законності імпічменту президента Південної Кореї. Він має на це 180 днів. Президент Бразилії Лула да Сілва вийшов в неділю із госпіталя в Сан-Паулу. Він був туди госпіталізований 10 грудня. Це стало наслідком падіння ще у жовтні цього року. Йому зробили операцію. Він сказав пресі перед тим, як повернутися додому, що тепер тільки він зрозумів, наскільки все там є для нього, ну, було все серйозно. Міністерство закордонних справ Алжиру викликало цього тижня посла Франції, щоб попередити, дати суворе попередження про дії, маневри, які дестабілізують ситуацію в Алжирі. Про це у неділю повідомили місцеві ЗМІ. Ну і також, на мою думку, достатньо цікава новина. На минулому тижні понад 75 лауреатів Нобелівської премії виступили проти призначення Роберта Кеннеді-молодшого міністром охорони здоров'я у США. Його номінував Дональд Трамп, і вони звернулися з відкритим листом до сенаторів, в якому сказали на некомпетентність Роберта Кеннеді-молодшого, а також що його поведінку під час ковіду, він виступав проти вакцинації. Отже, сьогодні день тільки починається. Я бажаю вам вдалого та енергійного дня. Все буде Україна!